Вітаю! Мене звати В'юненко Євген, і я презентую вам наш новий профіль ЛТ. ЛТ – це профільне рішення формування ніші шириною сімдесят три міліметри та висотою сімнадцять міліметрів. Профіль є П-подібною базою, яка формує мінімальне зниження натяжної стелі від перекриття. ЛТ є основою для різних видів профілів та розроблений для спеціальної лінійки. Карниз п'ятдесят п'ять від Alucorn є карнизним рішенням з однієї лінійки з ЛТ. Тому він легко монтується в базу і створює безставочне примикання карнизу і полотна. ЛТ спеціально створений, щоб працювати в парі з такими функціональними видами профілів. Що отримує клієнт? Рівну стелю, в якій розміщений двохполосний карниз преміального рівня. ЛТ. Ідеальність починається з основи. Обирай краще. Змінюй ринок разом з Алютат.